Великі чорні очі шиншили, довгі вуса і великі округлі вуха пристосовані до присмеркової і нічної активності. Хутро шиншили вважається одним з найдорожчих в світі. В результаті активного винищування звірі збереглися лише в районі кордону між Чилі і Перу. Зараз цей вид гризунів охороняється і чисельність його поволі зростає. Шиншила або чинчила від назви гірського індіанського племені Чинчас володіє одним з найлегших і водночас, можливо, найтеплішим хутром у світі. Хутро шиншили відрізняється дивовижною міцністю, м'якістю і гущиною. Гущина хутра зумовлена тим, що з кожної волосяної сумки росте не одна волосина, як у більшості ссавців, а пучок волосся. Гірські індіанці племені Чинчас ще тисячу років тому першими випробували рідкісні якості хутра шиншили, а коли за декілька сот років їх підкорили інки, ім'я поневоленого народу успадкували відкриті ним звірі. З перебігом століть, кочуючи з однієї мови до іншої, чинчас поступово перетворилися на шиншилу. Інкам також припало до душі хутро шиншили. Воно зігрівало їх в зимову холоднечу і прикрашало мантії вищих жерців і царедворців. А потім прийшли наступні завойовники – іспанці. Розгромивши з нелюдською жорстокістю державу інків, вони узялися грабувати її без найменшого сорому та відправляти до Європи каравани судів, завантажених золотом, коштовними каменями і шиншиловими шкурками. В Європі шиншилу оцінили дуже швидко, і попит на сріблясте хутро став величезним. Королі були змушені видавати укази, які забороняли людям простого звання носити шиншилу. Шкурки гризунів, у які пересічні індіанці чинчас одягалися від ніг до голови, стали відтепер привілеєм монархів. Ще у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році лише з Чилі вивезли чотириста тисяч шкурок шиншили і приблизно стільки ж з Болівії і Перу. Коли в цих країнах врешті-решт зрозуміли, що ще трохи і шиншили безповоротно зникнуть, то відразу ж заборонили всяке полювання на них, і експорт їх шкурок був оголошений незаконним.